Просто зараз біля одного із пошкоджених будинків у Святошинському районі столиці перебуває наша колега, кореспондентка Віта Дробот. Вона на зв'язку зі студією і, власне, детально розповість про ситуацію на місці. Віто, ви спілкувалися з очевидцями та постраждалими. Що вони вам розповіли?
Вітаю, колеги. Так, я зараз залишаюся біля ось цього пошкодженого будинку. Тут в цьому будинку двадцять три поверхи. Але як ви можете зараз чути, просто це дуже чути, дуже сильно. Тут зараз дуже великий гуркіт, тому що перекриття падають і падають далі, падають уламки, падають частини будинку. Тобто от ми тут вже знаходимося і хвилин десять просто як от все це сиплеться донизу і сиплеться без перестанку просто. Тут знаходитися дуже небезпечно. Людей відвели на безпечну відстань, от далі від будинку. Але я вам скажу, що людей тут зараз зібралося набагато більше, ніж було вранці. Поприходили люди із сусідніх будинків, тому що дізналися про те, що тут сталося. І от ви чуєте зараз, просто сиплеться все і сиплеться. Рятувальники прибрали від, від будинку, от спереді прибрали машини, але всі інші от уламки і все інше знаходиться, тому що працювати там просто неможливо, неможливо підійти. І от в попередньому включенні я вам говорила про чоловіка, який знаходиться на чотирнадцятому поверсі. Він після операції, після ампутації, і він і далі продовжує залишатися у своїй квартирі. Біля нього знаходиться його син і рятувальники. Вивести його на вулицю, спустити не можуть, тому що не працює ліфт. Підігнати техніку і якимись іншими способами це теж неможливо зробити. Тому ось таким чином рятувальники знаходяться біля нього і контролюють його ситуацію і контролюють його стан. Люди нам сказали, що багато з них не знає просто, що робити. Вони от чекають зараз, що на місце приїде, приїдуть представники влади, тому що тут нікого немає, крім Нацполіції і працівників Де Ес Ен Ес. Немає ще і досі не розгорнутий штаб, хоча людям обіцяли, що це буде зроблено до восьмої ранку. От зараз ми бачимо вже восьма одинадцята, але цього немає. Люди кажуть, що все це затягується, і їм сказали, що нібито штаб буде організований о дев'ятій годині, і вони чекають і не знають, що робити. Вони хочуть отримати хоча б якісь матеріали. Люди хвилюються за свої квартири, тому що у них немає вікон. І люди хвилюються за те, як вони будуть все це відновлювати. Вони хочуть почути якісь слова від влади і дізнатися, які матеріали вони можуть отримати, зокрема плівку, щоб закрити свої вікна. І от я перебувала в паркінгу, трішки зайшла туди погрітися, тому що дуже холодно, і спілкувалася із людьми, і вони мені кажуть просто елементарно, що вони б хотіли хоча б випити якогось гарячого чаю, зігрітися, але цього тут також от на місці немає. Ми продовжуємо далі тут слідкувати, от, але те, що мені сказали люди, от Е, З ким мені вдалося поспілкуватися, я е, прошу вас послухати далі пряму мову.
Я лягла і почула дуже-дуже голосні такі м, постріли, е, наче збивають шахед, але я так розумію, не, не попали. І цей шахед летів, так гудів, як вони гудять. Але звук був дуже-дуже-дуже голосний, і потім раптовий спалах, і вибух, і я не зрозуміла, куди він потрапив, тому що будинок здригнувся, і я думала, що це в наш будинок. А потім я побачила, ну, знаєте, така хвиля якась така, і що валяється скрізь скло бите, все розрушено.
Тільки на тому місці, де ви зараз знаходитеся, чи відома вам якась інформація про те, яка ситуація біля в інших районах, біля інших будинків, і чи там же якось місцева влада допомагає е, мешканцям?
А, напевно, вона нас не чує. Віто, ви чуєте нас? Там гуркіт страшенний, я розумію, що і прибирають, і падають уламки. Е, Віто, ви з нами на зв'язку? Чуєте нас?
Ну, це, як то кажуть, технічні неполадки, це зрозуміло.
Е, напевно. Е, е, значить, це Святошинський район столиці. Я побачив не тільки про те, що зараз ДСНСники, справжні герої працюють, а що робить місцева влада?
Так, так, так. Е, Це дуже цікава історія, тому що, по-перше, з восьмої години, наскільки ми знаємо, ви вже працюєте там.
Святошинська районна адміністрація
А,
мала розгорнути штаб.
а ну зараз кажуть, що Віта зараз з нами на зв'язку.
Е, Віто, ви чуєте нас?
Тому що росіяни атакували Україну і Київ шахедами, безпілотниками і балістичними ракетами. Зокрема, у Києві двадцять п'ять постраждалих, серед них дитина десять років, дев'ять людей медики госпіталізували, серед них вагітна жінка загалом. І по Києву сорок будинків було, тридцять житлових будинків було пошкоджено. От, і одна із найскладніших ситуацій у Деснянському районі Києва, тому що там, зокрема, є жертви, загинула одна людина, і я знаю, що там пошкоджена тепломережа, і багато будинків зараз знаходяться без тепла. Також у Києві перебої зі світлом, в людей немає води, тому що з цим теж проблеми. І е, я хочу сказати, що росіяни атакували майже всі райони Києва, і комунальні, комунальні служби зараз працюють на місцях, от ліквідовують всі ці наслідки. От, і е, також були пошкоджені і будинки, і медичні заклади, офісні приміщення, і е, багато машин пошкоджені. І також те, що мені вдалося дізнатися, що дуже людей багато зараз дістаються на роботу, дуже великі затори по Києву. І е, маршрутки, просто автобуси, вони змінюють зараз свій рух, щоб все-таки доставити людей на місця, куди вони прямують, от доставити на свої робочі місця. Колеги, на цьому у мене все. Я далі продовжую слідкувати за ситуацією ось у цьому районі і продовжую дивитися, що буде далі, чи буде штаб і яка буде допомога надаватися людям. Вам слово.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Ще раз на зв'язку зі студією була Віта Дробот, наша колега-кореспондентка, із репортажем про ситуацію біля однієї із багатоповерхівок столиці.